Станіслав Партала народився в Харкові, навчався в 111-й гімназії. Після школи став за життя легендою серед футбольних фанатів команди «Металіст».
І от пас від Євіші Джикодія вирішив передача.
Він підтримував футболістів на домашніх та виїзних матчах.
Здається,
З початку вторгнення росіян на Донеччину Станіслав став на захист Маріуполя. У полк Азов Партала прийшов одним із найперших. Вже тоді побратими називали його розвідником від Бога. Орден за мужність третього ступеня сержант Партала отримав у листопаді 2016-го. Тоді під Павлополем він, ризикуючи власним життям, із групою розвідників і саперів евакуював двох поранених та тіло загиблого побратима. 27 лютого 2022 року азовці мужньо відбили чотири спроби висадки ворожого морського десанту. Лейтенант Партала особисто знищив вісьмох загарбників та потопив два ворожі плавзасоби. 2 березня азовці успішно замінували можливі шляхи просування ворога, але поблизу Калинівки ледь не потрапили в оточення. Партала вміло організував відбиття нападу, знищив дві з трьох ворожих бронемашин. Зазнав поранення, але зміг вивести побратимів на безпечну територію. Утім, врятувати життя героя медикам не вдалося. Вулицю в місті Харків названо ім'ям Станіслава Партали. Шануємо та пам'ятаємо.